Привіт, привіт, привіт! Мене звати Гілля і я вас вітаю в Hogwarts Legacy. Сьогодні буде порівняно короткий випуск, тому що мені все ще дуже важко говорити, але для вас я постараюся. Зараз ми йдемо до Гогсміду, щоб закупитися необхідними речами. Блін, я заблукав. О, слухай, що це таке? А гроші мені треба. Дякую. 2 копійки теж гроші.
Only a cherry heart.
I was wondering when I'd see you again.
Привіт. По-перше, мені треба гроші, мені треба всі гроші, що в тебе є. Продавай, я продаю все, що бачу.
A pleasure doing business with you.
О, диви, назбирали 5 тисяч. Супер, що я з цим можу зробити? Потрібно знати депульсо, а для депульсо мені потрібно використати фокусування і едурус одночасно. Зілля едурус я можу робити, а от зілля фокусування ні. Тому мені потрібно відправитися в магазин зіллячка і купити рецепт.
Not much of the dark arts that frightens me.
Другий рівень, другий... Да, диви, які вони всі позачинялися.
What do we have here? A demiguise.
Е? Мій чувак сказав, що десь тут має бути статуя, чи що? Я щось не зрозумів.
Revelio.
Я щось пропустив? Дивно. Ні, можливо, мені здалося, хто його знає. Так.
How is standing behind
Мені сюди. Де що робить? Ну, чарівний?
Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all.
Доброго дня. Так, мені потрібне зілля фокусування. Що б це не значило? Фокусування, так. 1200, ти... Ну, добре. Беру.
A wise decision. Thank you.
Так, все це інше мені не треба. Тепер питання, що мені необхідно для зілля фокусування? До речі, я можу його вже купити готове. 500 коштує. Дорого, слухай. Ні, я його сам зроблю. А ось збірник, рецептики. Фокусування. Так, язик багнюка є. Мережевокрилі мушки є, а от стебла гірчаку немає. Ага, стебла гірчаку де я можу знайти? Правильно. В магазині. Я можу його знайти в отого чувака, що продавав різну травичку. Де там він знаходиться? Ось. Магічна бруква. Так, чарівний бурячок. Я за тобою йду.
Мені потрібні стебла гірчака. Підсипте мені.
Oh, it's you! What a pleasant surprise.
Так, гірчаку, ось, оце воно, придбати. Дякую.
Now, you let me know if there's anything else I can help you with.
Калачик! А мені калачик потрібен був, беру калачика також. Ну, фіги і спориш поки що не треба, добриво. Так, що дає? Врожайність збільшує. Та потім. Ні, не треба. Та я не буду в нього купляти. Я вже купив насіння. Я українець, я вирощу те, що треба.
No one can say I don't keep a stocked shelf.
Насіння є, земля є, виростем. В мене трішки є грошей. Я можу зараз відправитися знову ж таки до магазину з отими новими столиками і купити кращий столик для того, щоб я міг вирощувати відразу декілька рослинок. А де він, до речі, знаходиться? Гілля потрібно було б вже вивчити, а то бігаєш по Гогсміду, а все ще не знаєш, де що, де що. Ну, чесне слово, аж якось, ну, не знаю.
What do we have here?
Некомфортно.
A demiguise.
Revelio certainly never revealed the path of my potions professor back when I was at school.
Диви, знову він каже, що якийсь демігайст.
Revelio.
Де він його тут побачив? Покажи мені. Взагалі не бачу. Ну чого ти мені брешеш? Гра, я вразлива людина, не бреши мені. Ну, або я просто неуважна людина. Таке теж можливе.
Ah, it's always nice to see a familiar face.
Диви, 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 в мене 3000. Що я можу купити? Я можу купити щось дороге, да? От таке, щоб... Ось. Трьома горщиками середнього розміру. Питання, чи потрібен мені середній розмір? Так, збірник. Де рослинки? Оце рослинки. Перше, мені потрібний гірчак. І ось калачик треба. Барвиста рослина, лист якої так, мичній. Бурук вирощувати з горщика будь-якого розміру. Ага, тобто лісовий гірчак в будь-якому розмірі. А гірчак лише у великих. Ось оце важливо. Тому, раз я буду вирощувати гірчак, мені потрібен столик великого розміру. М? Мозочок.
Let's look at what we have, shall we?
Так. Так, мені потрібен стіл з двома великого розміру. Воно? Воно. Придбати.
Nothing like finding just the right thing, is there?
Супер! Тепер ми можемо повертатися до нас в таємну кімнату і робити там маленьку реновацію. Ну, не в таємну кімнату, в кімнату на вимогу. В таємній кімнаті нам, боюся, реновація не допоможе. Там змійка така живе. Ні, стоп, не живе, чи... Ай, не пам'ятаю, диви. Чого ти пристав?
О, зілля едурус. Це нам знадобиться для місійки. Тепер, я думаю, оце наш основний, оце наш перший такий зал. Я не хочу його заставляти. Тут має бути все гарно. Я зроблю плантації десь тут того. Ось, оце наші будуть тут плантації. По-перше, оце все... Ні, воно нам не потрібне. Давайте так. Все пуфаємо. Пуф, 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 пуф. Супер, диви, як ботанічно все. А можна тепер ще й... От, я хочу, щоб зверху було гарно. Ну, воно зверху уже гарно, без питань. Я хочу, щоб було більш ботанічно. О. Супер. Так, і тепер, тому що це наша тепличка, давайте ставити столики. Який мені подобається? О, та він реально великий. Так, оцей буде. І тепер, як його там крутити? Крутити, крутити ось такого. Так, і тепер можна ще колір змінити, правильно? Чи як це робити? А ось колір. Так. А, та не став, ну не став, ну вот, ну, ну диви. Давай, пуфай його. Пуф. Дякую. Слухай, мені здається, я краще, ніж отакого, 5 різних столів не вставлю. А то в мене варіанти такі, я по боках ставлю по 2. І тоді що, всередину тулити? Ні. Ні, нормально, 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 піде, піде. Так, що я можу посадити? Гірчак. Так, це перше. Друге. Без поняття, навіщо мені золототисячник, але я його теж посаджу, хай буде. А з іншого боку, в мене будуть калачики лісові, що я б зміг завдання Гендальфа розгадувати. Ой, не то. Не то, звільнити, звільни. Отак. Калачики. Я знаю, що вони маленькі, але що мені, будувати нові столи чи що? Оце я розумію фармінг-симулятор, оце воно. Оце геймплей. Скільки там ця гра коштувала? 60 баксів. Ну ось оце за це я платив гроші. Дякую. І я, помітьте, будь ласка, не цей. Я не шкодую. Гроші витрачені недаремно. Дякую. Так. З цієї сторони будуть наші теплиці, а з цієї сторони поставимо столи для зілляваріння. Добре, і як ми тебе будемо ліпити? От такого, да? 1, 2, 3.
4. Чи мені 4, 4? Та ні, 4 поки вистачить, боже, в мене не так багато всяких ресурсів. Що ми можемо робити? Фокусування. Ага, гірчак чекаємо. Гірчак, ти там коли? Ти вже готовий? Ох, 7 хвилин ще. Ну нічого, нічого, почекаємо. А що ще я можу робити? Горобине зілля. О, так, отакого я прямо зараз наварю, дякую. Так, і трішки едуруса, будь ласка. О, диви, це норм. Слухайте, до речі, я згадав. Дивіться, я розумію, що я виглядаю як, не знаю, як наче свій одяг знайшов десь в якомусь смітнику. Такому модному смітнику, до речі. Але я тут знайшов дещо. Я дуже довго шукав, насправді, і я таки знайшов, чесно кажучи, не в грі, я знайшов це на Ютубі, але що поробиш? Просто змінити вигляд, отак от і все. І все, боже, це так було просто і так складно, так близько і так далеко, я не знаю, що робити з собою. Я схильний думати, що в мене все-таки була температура, тому я це раніше не помічав, навіть коли я був здоровий. Тепер можна вибрати адекватні речі, і я не буду виглядати як фіг зна хто. Ось, починаємо спочатку. У нас є збірник якийсь. Костюм темних мистецтв. Слухайте, виглядає досить непогано. Комплект колої для тих, хто має схильність розширювати межі магії. Ну, ми там всі, да, межі магії розширили ми. Схрещені палички. Ні, дякую. Кобальтові регалії. Боже ж ти мій, от регалії — це саме те слово, що я шукав, дякую. А тут щось адекватне люди носили, ні? Знаєте, я дивлюся на це, мені таке відчуття, що я наче з якогось вампир якийсь, кровосіся 18 століття. Ну, я розумію, що плюс-мінус століття правильне, але... Грав Дракула, чесне слово. Гілля за шийку покусайло. Приємно познайомитися. І, о, диви, яка моднява. Оце прикольно, темних мистецтв. Угу. Чи це мені за передзамовлення дали, чи за що це мені дали? Виявляєте, я вже скільки в цю гру граю, у мене, напевно, вже годин 20 набігано, я жодного разу це меню не відкривав. Молодець, Гілля, отак тримати. Вампир Гілля, добрий день. Так, що ви там вже готові, ні? Горобини зібрали, зібрали, дякую. Можна ще зварити?
Це забрали і це забрали. Супер. А як так вийшло, що цьому вже 6 хвилин, а цьому 11 хвилин? А, блін, це ж інша рослинка. Що ти робиш, Гілля? Чесне слово. Ой, так. Нормально. Робиться. Використати зілля фокусування. Використати максимальне зілля та едурус одночасно. Що таке максимальне зілля? Чекайте, а може мені я поспішив купу? Може мені треба ще якесь було зілля максимальне знайти? А ну чекай, може там в рецептах я зараз того гляну. Громозілля невидимості максимальне. Тобто ти тут таки є. Ага, збільшує шкоду від основного закляття чаклуна на обмежений час. Угу. Підемо подивимося, скільки він коштує, цей максимальне зілля. А то зараз буде у нас цінус максимус, зарплатус мінімус. Угу.
We have everything a young student might need when it comes to potions.
Знаємо такі приколи.
Have a good look around.
Максим... 500. Слухай, скільки ця штука? 90. Ні, продаю, продаю, ні.
Very good. Never hurts to keep my stocks replenished.
А, так це рецепт 500, в тебе така коштує 300. О, слухайте, а тобто я можу купити в нього вже готове зілля. Готове зілля купити, використати його, і я таким чином пройду квест. М?
A wise decision. Thank you.
Та диви, дякує він мені. Як липко мене просто такого взяв і всі гроші забрав. Так, фокус. А, гірчак. Гірчак, ти там довго ще, ні? 8 хвилин. Так, для вас. Магія монтажу. Жум! Та-да! Все готове. Дивіться, як я вам обіцяв, всі рослинки виросли. Тож, почнемо спочатку з наших оцих калачиків. Калачик, калачик, калачик. Та тихо, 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 диви, розігнався. Так, калачик. Калачик. Виросла оця штука. А також наш гірчак. Як, до речі, виглядає прикольно. Добре.
Супер. І тепер ми можемо зварити наше зілля. Диви, одна хвилина вариться. Так, боже, ми тут чекали 8 хвилин такого, я чекав, не відходив, навіть не кліпав. А от тут варимо. Давайте навіть декілька зварю, чоби ні. О! Зілля фокусування. Готово. Перевіряємо останній раз, що нам потрібно. Використати фокусування, максимальне зілля едурус, точніше, максимальне зілля та зілля едурус. Окей. Зараз забухнем. Поїхали. Так, перше. Зілля фокусування. Готове? Бухнули. Зілля едурус. Бухнули. Зілля максимальне. Бухнули. Йо-моє, дивіться на мене. Я як цей чувак із фантастичної четвірки. Тільки гарніший, диви на мене. А? <laughs> Так, а мені це зарахувало чи ні? Тому що я зілля то витратив. А ну покажи мені завдання, будь ласка. О, зарахувало. Протягом дня відвідайте урок зілля й настійки. Ро. То що, люди, ми сьогодні зробили те, що ми хотіли? Ми підготували нас повністю до наступної серії. Ми готові йти вчити закляття. Яке там, боже, закляття? Я вже забув, мій склероз. Старий я став, боже. Так, депульсо, депульсо, так. Ми готові вивчити закляття депульсо і після цього йти на нову сюжетну місію про шолом Уркота. Тому, кому цікаво, підписуйтесь і побачимось у наступному відео. Па-па!